Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Polski dla początkujących. Dziś porozmawiamy o bardzo ważnym temacie jak skutecznie uczyć się języka obcego. To pytanie zadaje sobie każdy, kto zaczyna nowego języka. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Ciebie motywujący i praktyczny. Prit, witaj w czerwomo epizodzie mojego podcast Polska dla Poczotkówców. Sьогоdnie my poговориam pro дуже ważną temu, jak efektivną wywczyć inozemną mą. To pytanie stawić sobie każdy, kto poczyna wczytę nową mowę, podziwają się, bo z buddy dla Ciebie motywacyjnym i praktycznym. Na początku warto pamiętać, że nauka języka to proces. Nie da się nauczyć wszystkiego w tydzień, dlatego najważniejsza jest regularność. Lepiej uczyć się 10 minut dziennie niż raz w tygodniu, przez dwie godziny. Na początku warto pamiętać, że wyłączenie mowy to proces. Не можна вивчити все за тиждень, тому найважливіше є регулярність. Краще вчитись по 10 хвилин щодня, ніж раз на тиждень по 2 години. По друге, будь ще активні, не вистачить тільки слухати, люблять читать, e, старайся повторити на głos, robić нотатки, zadawać питання. Можеш nagrywać свій голос і порівнювати з оригіналом. По-друге, вчись активно. Недостатньо лише слухати чи читати. Немайся повторювати вголос. Робити нотатки, ставити запитання. Можна записувати свій голос і порівнювати з оригіналом. Третя сказувка – занурщи в янзику. Оглядай фільм по польську, слухай подкасту, шліч профіль на інстаграмі. Чим більше маєш контакту із янзиком, тим лепей. Третя порада. Занурся в мову. Дивись фільми польською, слухай подкасти, підписуйся на це на сторінки в інстаграм. Чим більше контакту з мовою, тим краще. Ніабужі, робіть бенду, Це натуральна ченч науки, нік нємові перфекційне одразу. Попевні, бенду то оказія до науки. Не бійся робити помилки. Це природна частина навчання. Ніхто не говорить ідеально з першого разу. Помилки це можливість навчатись. Устав реальне цель, наприклад. У цьому тижні 10 нових слов або обережеш 1 фільм по-польську з написами. Став реальні цілі, наприклад, цього тижня я вивчу 10 нових слів, або подивлюся один фільм польською з субтитрами. І найважніше – бавши язиками. Наука не може бути нудною. Грай в гри язикові, співай пісенки, розмовляй з людьми, знайши свій спосіб, який справить радість. І найважливіше – грайся з мовою. Вивчення мови не має бути нудним. Грай мовні ігри, співай пісні, розмовляй з людьми, знайди свій спосіб, який приносить тобі радість. А тепер, як завжди, кілька придатних зврутів від пані польської. Тепер, як завжди, кілька корисних фраз від пані польської. польсько. Учеще польськего. Учепольськего. Я вивчаю польську. Хце плинє. Хцемучпвиння. Я хочу говорити вільно. Як ще mówi по polsku? Як się mówi по, Як się mówi по Як polsku? Як польською сказати? Чи можеш повtóрить? Чи можеш повторить? Чи можеш повторити? Мам питання. Мам питання. У мене є запитання. Люби сłuхач podcastów по polsku. Lubię słuchać podcastów po polsku. Мені подобається слухати подкасти по польською. Codziennie uczę się nowych słów. Codziennie uczą się nowych słów. Szczudnia wywczają nowe słowa. Nie rozumiem wszystkiego, ale próbuję. Nie rozumiem wszystkiego, ale próbuję. Ja nie все rozumiem, ale staraję się. To dla mnie trudne, ale ciekawe. To dla mnie trudne, ale ciekawe. Co dla mnie składne, ale ciekawe. Dziękuję za pomoc. Dziękuję za pomoc. Dziękuję za to pomogą. Дякую ті за дішайші споткання. Мам надію, що знали щось для себе і почулась мотивація. Якщо маєш питання або хочеш поділитися своїми методами науки, напиш до мене. Дякую за сьогоднішню зустріч. Сподіваюся, ти знайшов щось корисне і відчув мотивацію. Якщо маєш запитання або хочеш поділитися своїми методами навчання, напиши мені.